В ефірі програма Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Виконуються чи ні, як оцінюють стан мінських угод у Європі? Відбулися переляком, які висновки зробили французи з місцевих виборів. Меркель та однопартійці. Чи хитається крісло під канцлеркою через біженців? Термін дії мінських домовленостей спливає, а статус Донбасу досі не врегульовано. Останніми тижнями ситуація знову помітно погіршилася, констатують спостерігачі О Б С Є. Ситуація на Донбасі стала нині однією з тем зустрічі міністрів закордонних справ Є С. Як у Європі оцінюють виконання мінських домовленостей, з'ясовувала Юлія Куценко.
Міністри закордонних справ Євросоюзу приїхали на свою останню у цьому році зустріч у Брюсселі. Серед питань, які намагались вирішити весь дві тисячі п'ятнадцятий і які вимушено переносяться на дві тисячі шістнадцятий – успішне виконання мінських домовленостей. Як саме це буде, розповідає міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр.
Wir konzentrieren uns jetzt auf
Ми зосередимося на підготовці правового підґрунтя для місцевих виборів у зоні конфлікту, що мають відбутися навесні наступного року. Це питання просувається дуже повільно, але я сподіваюся, що із завзятістю та наполегливістю ми досягнемо необхідного успіху, аби вибори дійсно вдалося провести наступного року навесні.
im nächsten Jahr, im nächsten Frühjahr.
Повільно просувається не тільки підготовка до виборів. До тридцять першого грудня жоден з пунктів Мінської угоди на сто відсотків не виконано. Припинення вогню дедалі активніше порушується. Відведене озброєння час від часу передислоковують поближче до лінії протистояння. Україна досі не отримала контроль над своїми східними кордонами і не провела конституційну реформу. Повного обміну заручниками та полоненими також не відбулося, як і виведення з Донбасу усіх іноземних збройних формувань. Гуманітарна ситуація також залишає бажати кращого.
Die äh, Zivilisten
Цивільне населення, з яким наша місія спілкувалась по обидва боки від лінії протистояння, казало нам, що хоче спокою, хоче, щоб нарешті припинилися обстріли.
Ruhe, sie wollen gesetzt sehen. Sie sagten auch,
Вони не кажуть, що за лінією вогню терористи чи сепаратисти. Вони кажуть, що усі вони українці.
sie alle Ukrainer
У них постійні перебої зі світлом, водою і газом. Особливо складно опалювати домівки в цю холодну пору року. Я сам щойно з Донбасу, бачив у Дебальцевому лікарню, там дуже складна ситуація, не вистачає навіть препаратів для анестезії.
Und diese Anästhesiemittel sind.
Водночас мінські домовленості зберігають статус-кво, який запанував на Донбасі. Сили сепаратистів поки не намагаються захопити Маріуполь. Українські військові також не вдаються до активних наступальних дій. Статус-кво також означає, що і західні санкції проти Росії мають бути подовжені. Так, канцлерка Німеччини Ангела Меркель висловилася за збереження санкцій аж до повного виконання мінських домовленостей.
Французькі ультраправі на чолі з Марін Ле Пен у другому вирішальному турі місцевих виборів зазнали поразки. Втім, за Національний фронт проголосували понад чверть французів. Ще тиждень тому своєю перемогою у першому турі правопопулісти продемонстрували, що їх не варто недооцінювати. Які висновки зробили французи між першим і другим турами?
Національний фронт Марін Ле Пен, який був лідером першого туру виборів, не зміг перемогти в жодному з регіонів Франції. Як зазначають оглядачі, серед виборців відбулася консолідація. Після першого туру люди усвідомили, що праві популісти справді можуть прийти до влади. Тому явка виборців у другому турі істотно зросла, що стало одним з факторів поразки Марін Ле Пен. Республіканці на чолі з Ніколя Саркозі здобули перемогу у семи з тринадцяти регіонів.
Cette mobilisation.
Те, що люди мобілізувалися і проголосували за наших кандидатів у другому турі регіональних виборів, зовсім не дозволяє нам забути про те тривожне попередження, яке отримали всі політичні лідери, включаючи і нас у першому турі.
Загалом по країні республіканці здобули на виборах трохи більше сорока відсотків голосів. Соціалістична партія на чолі з нинішнім президентом Франції Франсуа Олландом перемогла у п'яти регіонах, набравши двадцять дев'ять відсотків голосів. Незважаючи на відносно слабкий результат, соціалісти задоволені підсумками голосування.
Найважливіше це те, що Національний фронт не виграв у жодному регіоні. Це є наша найголовніша перемога. Перемога всіх прихильників демократії. Усвідомлення цього приносить велике задоволення.
За Національний фронт Марін Ле Пен проголосували близько двадцяти семи відсотків виборців. На підсумки виборів істотно вплинула тактика соціалістів і республіканців, які у деяких випадках закликали своїх виборців у другому турі віддати голоси своїм конкурентам, аби не допустити перемоги Національного фронту. Незважаючи на те, що регіональна влада у Франції не має істотного впливу на політику країни, нинішні вибори називають репетицією парламентських і президентських перегонів, які відбудуться у Франції у дві тисячі сімнадцятому році.
Німецьку канцлерку Ангелу Меркель ще ніколи так гостро не критикували, як за її політику гостинності щодо біженців. Навіть у лавах її партії Християнсько-демократичного союзу. Цими днями проходить з'їзд ха де ес, на якому вирішується, чи може Меркель, наймогутніша жінка світу за версією Forbes та людина року за версією Time, розраховувати на подальшу підтримку своїх однопартійців.
Слово «компроміс» у Німеччині в понеділок стало словом дня. Напередодні з'їзду Християнсько-демократичного союзу в Карлсруе однопартійці Ангели Меркель вимагали від канцлерки сказати, яку граничну кількість біженців може прийняти країна. Меркель, зрештою, зуміла знайти рішення, що влаштувало всіх. У ха де ес погодились із тим, що необхідно співпрацювати з іншими країнами, щоби скоротити потік біженців, але не обмежувати прийом. Зустрічали Меркель на з'їзді партії, стоячи аплодисментами. Канцлерка вкотре зауважила, її міграційна політика правильна.
Wenn wir jetzt tatsächlich zweifeln würden, dass wir das nicht schaffen,
Якби ми зараз сумнівалися в тому, що ми з цим впораємось, враховуючи нашу відповідальність перед Європою, відповідальність за гуманітарну ситуацію, за Німеччину, то не були б Християнсько-демократичним союзом.
im Blick auf unsere europäische Verantwortung, auf unsere humanitäre Verantwortung, auf unsere Verantwortung für Deutschland, dann wären wir nicht die Christlich-Demokratische Union Deutschlands, aber wir sind sie und deshalb werden wir das schaffen.
Але ми – це ми, і ми впораємось.
Ще кілька тижнів тому в Берліні подейкували про те, що Ангела Меркель або сама піде у відставку, або її попросять піти. Причина – політика відкритих дверей, що її провадила Меркель. За даними німецького ем ве ес, Україні цьогоріч зареєстрували близько мільйона біженців. Політика Меркель щодо мігрантів спричинила конфлікти на всіх рівнях. Серед країн Євросоюзу, партій правлячої У Ф Р Н коаліції та навіть у партії самої Ангели Меркель. Так, позицією канцлерки було незадоволене молодіжне крило ха де ес. Саме воно виступало за те, щоби назвати граничну кількість біженців для Німеччини.
Das Wort steht nicht.
Це слово не прописане в документі, але про це там все одно йдеться. Якщо потік біженців буде таким самим, як і в дві тисячі п'ятнадцятому році, з ним не впорається ані держава, ані суспільство.
Parteitag aus.
Однак змінювати свою політику Меркель не стала. Проект резолюції, який винесли на обговорення на з'їзді ха де ес, не мав альтернативи і його ухвалили ще в неділю. У партії, зокрема, виступають за продовження перемови з Є С щодо біженців, а також за зміцнення безпеки на кордонах Шенгенської зони.
Резолюцію з'їзду підтримали переважна більшість делегатів, принаймні партійний тил у Меркель ще є. До іншої теми. Ціни на нафту впали до рівня часів глобальної економічної кризи семирічної давнини. І швидше за все й далі падатимуть. ОПЕК знижувати видобуток чорного золота поки не збирається. Тему продовжимо в огляді новин.
Ціна на нафту марки Brent у понеділок опустилася нижче тридцяти семи доларів за барель, оновивши таким чином мінімум з грудня дві тисячі восьмого року. Нафта сорту дабл ю ті ай коштувала менше тридцяти п'яти доларів за барель. Голова Мінфіну Росії допустив падіння цін на нафту нижче тридцяти доларів. За його словами, підтримувати тенденцію на пониження будуть великі обсяги запасів нафти, а також вихід на ринок Ірану. Влада Єгипту заявила, що згідно попередньої експертизи не було знайдено доказів, які вказували на теракт на борту літака російської компанії «Когалим Авіа». Розслідування триває. Країни Заходу і Росія вважають теракт причиною катастрофи лайнера тридцять першого жовтня. Латвія почала будівництво паркану на кордоні із Росією. У Ризі заявляють, що він має допомогти у боротьбі із нелегальними мігрантами. Влада планує завершити будівництво за чотири роки. Проект обійдеться бюджету у сімнадцять мільйонів євро. Закрита світова прем'єра сьомого епізоду «Зоряних війн» відбудеться у понеділок у Лос-Анджелесі. Стрічку зможуть побачити лише спеціально запрошені гості. Фанати фантастичної саги вже на початку листопада влаштували кемпінг біля одного з кінотеатрів Голлівуду і планують залишатися там до офіційного виходу фільму вісімнадцятого грудня.
Інші актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а Д В новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.